Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Під таким гаслом, а точніше висловом відомої української поетеси Ліни Костенко дев'ятнадцятого березня у стінах обласної бібліотеки імені Володимира Короленка відбувся перший у Чернігові всеукраїнський поетичний стартап. Організатори недаремно згадали у назві слова відомої поетеси, оскільки сьогодні увесь літературний світ відзначає день народження Ліни Костенко. Приурочили святковий захід і до інших, не менш важливих подій.
Проходить він напередодні відзначення Всесвітнього дня поезії, який щороку відзначається двадцять першого березня. І дуже приємно, що до нашого міста приїхала творча молодь із різних регіонів України.
Цей захід проходить у рамках відзначення стосорокаріччя нашої бібліотеки, оскільки двадцять восьмого березня нам виповнюється сто сорок років.
Взяти участь у стартапі до Чернігова з'їхалося близько шістдесяти учасників, поетів чи не з усіх куточків України. Тут і представники зі столиці, Житомира, Харкова, Миколаєва, Хмельниччини, Вінниці, Львова, Івано-Франківська. Ні таланту, ні віку немає меж. Усі натхненні прекрасним українським словом.
Ідуть дощі з вівторка на четвер. Безжальні скрипалі по мою душу. У круговерті будні все щось мушу, а зрештою нікому. Не тепер.
Олена Вишневська завітала до нашого міста з Нетішина, що на Хмельниччині. Дівчина пише інтимну лірику. Кохання, каже, це те почуття, яке дає сили на будь-які подвиги у житті. Писати почала ще зі шкільних років. В родині, розповідає Олена, вона єдина поетеса. Для її рідних таке відкриття стало несподіванкою. У період навчання у виші дівчина призупинила творити, однак нещодавно повернулася до улюбленої справи, надихають її вірші Ліни Костенко.
Завжди дуже любила багато читати і прозу, і поезії, але потім якось так під час навчання ця справа закинулася. От чотири роки назад, як знову повернулася, це моя віддушина, це моя душа, я від цього отримую велику насолоду і надіюся, що читачі також.
Інша не менш талановита жінка – поетеса з Чернігова Ніна Мурашко. Вона також пише про кохання, але не лише до чоловіка.
Про кохання до життя, про кохання до людей, про кохання до всього того гарного, що є в нашому житті, до всього того, що робить нас красивими. Весняний пролісок любові, легенький поштовх до життя. Весна вітає жінку знову, як радість і красу буття.
Радували поціновувачів поезії творці різноманітних жанрів. Оцінювали учасників представники професійної колегії, знані чернігівські поети та письменники. Кращі виступи вони обіцяли відзначити особливо.
Якщо людина чим здібна, якщо має якийсь хист до поезії, воно зразу буде видно. От ті, звичайно, буду е, таких людей, таких поетів я буду відмічати. І я думаю, що буде пізніше Видрукований альманах, от ми включимо таких людей в альманах. Потім я, як редактор журналу «Літературний Чернігів», кращі поезії, кращих поетів я надрукую в журналі.
Такі от стартапи, вони надзвичайно важливі, бо вони завжди відкривають нові імена. І це змога для людини, яка ще не публікувала своїх творів, яка ще не має книжок, заявити про себе.
Як зазначила одна з організаторів свята, поетеса Ліна Ланська, цей стартап відкриє чимало нових зірок літературної сцени, дасть поштовх талановитим людям творити і далі, а головне – посилить у кожній душі віру в себе.
І ми вирішили зробити такий, ну, майданчик для тих, хто творить. До нас може прийти будь-хто, будь-хто. Це неважливо, який рівень поезії, неважливо, скільки років. Єдине обмеження – це регламент п'ять-шість хвилин і українська мова. Виключно українська мова. І тут, як я всім кажу, ми будемо запалювати зірки. Бо у кожної людини, у кожної людини має бути в житті своя зіркова мить. Нехай вона єдина і тільки п'ять хвилин, але ми всі цього варті.
Надалі, сподіваються організатори, перший всеукраїнський поетичний стартап у Чернігові переросте у щорічний, а наша область і уся Україна в майбутньому почують багато нових імен творців поезії.